Всім привіт, підписники! Я зна- І сьогодні я переїжджаю на нове село в minecraft. У мене ще не було, типу, як е, е, село, но тепер я живу в селі в minecraft. Це нова тема. Я живу в селі в minecraft, нова тема називається.
Це від мене взяв.
Чому?
Тому що я перший.
І підписники, ми сьогодні заходимо на мою нову карту, де я знайшов село, і сьогодні ми будемо знайомитись з жителями.
Не малюй, не малюй.
Що вони будуть там говорити цікаво, і що вони будуть там робити. І цікаво, що ще буде? Буде яка, а буде якась щ- щось буде творитись в нашому селі?
Отут малюй лучше.
Чи ні? Вот, я от вже поселився.
А мама буде сваритися.
І зараз я зроблю виживання і поговорю з тими жителями. Бо в креативі не можна з жителями говорити. Оп, ідем. І перше я, зас... я купив цей собі дім. І у мене. І купив, що в ньому є. В сун... І в сундуку один ізумруд. Все. У мене є, значить, гроші.
Денис, я чий то телефон, я його включила.
Значить, у мене є гроші, підписники, і.
А як його виключити?
А тепер треба мені заховатись від зомбарів.
О, баба.
Далі. І я зараз собі, і до, і до мене зараз їде це, як там, ліжечко. До мене зараз їде ліжечко. Я його замовив від селяна-продавця. Тут живе селян-продавець. І я в нього замовив ліжечко. От вже приїхало ліжечко. О, яке важке, яке важке. Треба біля каміна. О, поставив. А тепер можна і поспати. Все, ніч, я сплю.
І ти на стіл, да? О, є, і ти можеш сюди прийти.
Все, йдемо знайомитись ми з вами з жителями, тільки я встав.
На столі буде, да?
О, привіт, жи... О, якийсь там жителя бачу.
Ну, квітки появилися, лісів.
Ізумруд хочеш? О, хлібчики зразу виставив.
Рибу знайшла.
Привіт. Привіт. Як тебе звати? І хто ти такий взагалі? Я новий, хто живу в... Я перш... Я поселився тільки що.
Ні,
А, ну тоді работай на мене. Я хочу бути фермером. А, ну ладно. Хочеш бути фермером? Ну я, я так хочу бути фермером. Бо я кажу, що їх... це ж саме найлегше. Продавати щось не дуже хочеться.
намалювала.
О, у вас є голем.
А як буде?
Він ні на кого не нападає. Па-па.
Теж погано буде.
От, от він вже пішов. І ми з вами йдемо. О, я уголь там знайшов. Вау, вообще в них прикольно. Кріпер, кріпер!
Нащо ж ти намалювала?
Увага! Повітряна тривога! Кріпер! Кріпер! Повітряна тривога! За мною гониться кріпер. Надіюсь, ви щось з тим зробите. Фух, зірвався, мене не покоцав дуже сильно. Фух, і ніякий дім він не розрушив. Ну і добре, не розрушив ніякий дім. У нас новенький, ви чули там? Хто це говорить там? Якийсь новенький не селянин, не знаю, хто це взагалі такий.
Баба включить може десь.
Треба сюди прийти.
І піднімаюся я зараз. І хто ж тут такий? Нас новенький. Ладно. Що тут? О, огороди! Я бачу, що в когось можна купити.
Мія пішла за...
О, там ведмідь білий був. Ну ладно, я поїм хлібу.
О, давай.
Хліб поїм. Вау, хліб, смакота. А тепер я пороблю з... Ось це от. Вот, от я фермером працюю тепер. І мені будуть платити ізумруди, значить.
Мія, ти де?
Значить, мені будуть платити ізумруди.
Мія.
Блін, в мене мотиги ще досі немає.
Ти де?
Я тільки що поселився в це село, і в мене вже є один ізумруд. Це, напевно, за те, що поселився в це село, мені дали цей ізумруд. Я тут новенький.
А де Мія?
О, карто.
Мія, ти де?
О, я бачу. О, фермер, привіт. Привіт, не заважай роботати.
То вона там пішла?
Не заважай працювати, то есть.
То Міїне.
О, насіннячко. Я зараз все посаджу назад.
Та? А де вона?
О, якраз цей мені був потрібен, я знаю, що в когось можна за це продати.
Мія, ти де?
Ізумруди собі можна в когось за це обміняти, тому я це зараз буду це робити якраз зараз.
Мія.
О, скільки всього у мене. Треба, блін, знову затоптав одну грядку. Надіюсь, фермер це пофіксить все. Що? Надіюсь, фермер все знову зробить, щоб воно не було за... щоб воно не було затоплено. Думаю, що він так зробить. Привіт, та картошка вже виросла, ти що? О, все посадив нову. Коротше, о, ой, я вдарився, ай.
Народ, е, пляцки, фу.
Що тепер? Куди ж мені йти тепер?
Вареники будете?
Тепер куди ж мені йти?
Люди, вареники будете?
Куди ж мені тепер йти? О, вов, якийсь будинок. Ні, я не буду нічого вкра- красти в жителів. Тре...
Люди, вареники будете?
Треба замітити. Ой, ось цей самий селянин. Ізумрудик, ізумрудики, хто хоче. Фермера відволіклися. А, от хліб хочеш мені дати за ізумруд. А я в тебе наоборот хочу за... В тебе є піко... В тебе за двадцять дві моркошки. А, ти вирощуєш тут моркошку. А, ти не моркошка. Во, моркошка в тебе. А що ти ще? А що... А, а за що в тебе можна ізумруд получити?
Янка, ти де?
А, мені... Ми... Я зараз тебе получу ізумруд.
А що там робиш?
Усе, я получив ізумруд.
Що хочеш?
Я заробив перший свій ізумруд. Є!
Що хочеш?
Я за ті ізумруди, як там замітив, що можна щось прикольне купляти.
Вареника хочеш?
Тук-тук. Що продаєте? З- Прикольні штуки. За п'ятнадцять уголя. Та ви таке, ти бомж, тебе навіть семи ізумрудів немає. Пф, блін. Блін, у мене семи ізумрудів немає. А в кого щось за сім ізумрудів? Ладно, на що я в ці домики заходжу. Це ж не мій дім. Треба бігти, треба бігти і шукати жителів. О!
І вже побудуй собі дім.
Ізумруди! Ізумруди, так я вже знайшов, купив дім.
А.
Ізумруди, ізумруди, ізумруди. Що, що, вас, що в кого можна купити? Я позбираю. А, у вас тут вона росте. О! Що ти продаєш і за стільки ізумрудів? Ой, вибач, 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 голем на мене зараз не нападе. Ти просто не хотів е, мені. Вау, чотири ізумруда, а в мене тільки два. Фу, бомжик, чотири ізумруда не маєш. Ти я не бомжик, я тільки що поселився в це село. Тільки вчора поселився.
Ну от, там
Ну, о, це така штучка. А, то ж моя сама найприкольніша
вареники є.
штучка. Я й... Хто мене б'є? Там скелет! Скелет, спасіть! Не убивай меня, не убивай! Не вбивай, не вбивай, будь ласка. Пощади, пощади. О, яйця свої назад получив. А стоп, а де цей скелет? Треба в іншому домі буде переночувати цю нічку. А, спасіть, скелет! Я в домик! Е, А, то мій дім, то мій дім.
А баба не
То мій дім, то мій дім, то мій дім, то мій дім, то мій дім. Усе, усе, усе. А що то таке?
Баба гріє вареника. А вони не хочуть вареники?
О, я вкраду щось. О, я вкрав у селянинів. О, желізо.
А чому?
Прикольно. Ось це я вкрав, але я йду далі все рівно собі. Вау, вау, як тут все прикольно. Може сюди зайти? Може сюди зайти? То не мій дім. А то мій дім. Голем. Не будеш мене бити? Я все одно я вже нічого не робив. Нічого не робить, нічого мені не робить, просто ходить собі.
О, плюс, плюс.
Коротше, о, я, я, зна- я згадав, де мій дім. Йду до свого дому, а то щось я свій дім забув, де є.
Ой, такий страшний.
Заходжу сюди. То не мій дім.
А де піксель?
Так я вже був в своєму домі, і хтось положив в цей дім предмети, хтось забер...
Нема. Піксель.
Хтось в мене вкрав ліжко, я думаю, і положив свої предмети туди.
Аво. А що таке?
Взагалі вже якийсь в моєму домі красти ліжко.
А таке не. Аво, будеш таке дивитись?
Ну, зато свої, ну, зато я його предмети взяв. Все тут мій дім.
А більше нема ніч.
Буряк. Я не люблю буряк, на що його докопав. А, за буряк можна в когось там за двадцять буряка чи за стільки буряка.
А то б- то бджілка має.
Можна вроді би купити в когось ізумруд, може, попрошу в когось.
А що то є?
Думаю, він буде согласний. А вот ти, вот ти. Поторгуватись? Блін, немає у мене цих. Вибач, на мене ні- я нічого не хочу купляти з тобою в тебе. Привіт, привіт, кролик. Я хочу вас загризти. Привіт, я хочу вас загризти. Дай я тебе вб'ю. Коротше, підписників. І що тут ще є? Кстати, що в тому селі взагалі є, я не знаю.
Ладно, йду грати.
Вау, село. Коротше, тут це, як там? Що тут ще є? Я об... Я ограбую ваш будинок, ви не проти? А, та нього нічого немає, ладно. Коротше, я пограбував пару будинків, але нічого так-то нормально не знайшов. О, я, кстати, можу. О, мені дали. Я можу краситель. О, мо- можна щось. Щось. Червоний барник, якийсь барник. Що мені з ним робити? Не розумію.
Барбник.
І що мені з тим барвником робити? Кажуть, тут буряк буде рости, а не морковка. Ну, ставлю, в принципі, буряк просто кращий. За мор...
Ти ж казав, що не любиш буряк.
Ні, за, і, а за допомогою нього можна барник. ро- О, я ножниці зараз скрафчу. Я скрафтив ножниці. О, стоп. Я можу це, я можу собі на голову нацепити шлем. Тут є овечка. О, котик! Я хочу, я тебе вдарю. Ні, не буду вдаряти. А то ще на мене голом закинеться. О, от жителі, жителі, я в тебе, по-моєму, це бачив. Ні, в тебе за двадцять дві морковки. Що там? Ех ти ж! Дорого, дорого, все в тебе так дорого коштує. О, хліб. За один ізумруд шість хліба. Дуже выгодно, прямо ж супер выгодно. О, за один ізумруд якийсь прикольний предмет. Ну, візьму. Супчик, це ж супчик. Я супчик, в мене супчик є. Мені сказали, якщо я. Якщо е, м- мені сказали, що за один ізумруд сьогодні скидка, і за один ізумруд коштує ця, як там вона називається?
Е, що робить, щоб було цей. Вона робить, щоб було краще. Коротше, щоб було краще цей. Що, е, одобрення для тих рослин. Мені сказали, що мені дадуть це сьогодні. Мені дали на пару секунд творчий, щоб я цього собі накупив мільярд. Мене забирали один ізумруд, і я можу собі цього мільярд просто накупити. Мені сказали. Косна мука, точно. Ну, щоб краще урожай ріс, а то мало урожаю дають і за це. І в мене вкрали ліжко. Як я тепер переж... м, переночую ту ніч? Поїмо, як я. Я- Тепер я ситий. Мені ще, да- мені ще зараз подарунок дадуть. До те, що я приїхав сюди, мені дадуть зараз два ліжка. Не знаю, на що мені два ліжка, але одне ліжко я точно візьму собі і буду в ньому. І буду на ньому спати. Значить, треба, значить, взяти ось сюди ліжечко. Сюди тепер. Це ось це от сюди і ставимо, значить, ми от сюди. О, зараз два ліжечка. І ще в мене ще там є ліжечко. І ще в мене ще є. А, так в мене навіть більше двох ліжок. У мене чотири ліжка. У мене чотири ліжка було. І я сплю, у мене чотири ліжка. Тепер до мене можуть на, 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 ночів, на ночівку приходити різні жителі. Тепер мене можуть, до мене можуть. У мене ноль ізумрудів. А, так я ж можу зараз за огородами поухажувати. Вау, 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 у тебе мені. О, огороди знизу. Тут ще щось є нижче. Стоп, а що тут ще нижче? Опускаюсь і. Звісно, можу ось це от поробити. Мені за це скоро будуть гроші давати, зарплату. А те, що я це роблю. Першу мою зарплату мені скоро будуть давати. Це перший день. Я вже пережив два дня в цьому селі. О, вот так от добре це все. Ой, фермер, ти куди моє все збираєш? Ех ти ж, тепер сам все сади тоді. Зібрав мою там пшеницю. Вона мені була потрібна, фермер тупий. Кого мені підстригти? Волосся кому мені підстригти? О, що тут таке? Що тут таке? Якась кучугура снігу, може в ній щось є? Ой.
Це чийсь будинок.
Ой, ні, то не я зробив.
<laughs> Це Саша.
Не я підстриг.
Може, з селяном якимось сніжки пограєш?
О, подивись. Траву можна збирати. Я підстриг траву, не потрібно тут трави. Я стрижу траву.
Ти що? Е,
Парикмахер, я парикмахер до трави.
А на що?
Ну, я прибиральник поки що ще, тут поки що ще. Ну, ну я не знаю, просто зараз мені чим займатися, но перші мої дні. Ну, це було, ну, це було перше серія. Якщо хочете ви продовження виживання в, ті- в цьому місті, то наберіть хоча б один лайк. Або один перегляд. Якщо наберете десять переглядів, то я з радістю буду починати це записувати. Продовжувати. І зараз ми йдемо на огороди з вами туди. І буде, і, і, і будуть якісь історії нові, а не таке от скучне. О, то то я так посадив дивно. Вау, як прикольно я посадив тут дивно. Вау, я тут все досаджу і все буде. І на цьому ми будемо завершувати з вами. З вами був Саша і Дениско, який нічого не робив. Всім па-па. Тун-тун, тун-тун-тун.
А ти вже виключив?
Ні. Ні.
Янка, іди.
Я зараз це маю все зібрати.
Янка, ти хотіла варенички.
М-м-м.